Пригоди борсучка Боді. Серія п'ята. Горішки для бабусі сови. У лісі починалась осінь. Пожовкле листя кружляло у повітрі, а звірята збирали припаси на зиму. Борсучок Бодя розклав жолуді по баночках, підписав усе і навіть приготував трохи сушених ягід для білочки Софі. Аж раптом до нього прибігло лисеня Макс. Бодю, бабуся сова захворіла, а в неї зовсім нічого поїсти нема. Вона ж стара, не може літати далеко. Бодя не став чекати. Він узяв наплічник, поклав туди мед, яблуко, кілька сухариків. Але бабуся любить горішки, згадав він, а горішки ростуть далеко, за великою галявиною. І ось він рушив. Дорога була непростою. Потрібно було перейти струмочок, оминути зарості ожини, не заблукати в осінньому тумані. Але Бодя йшов і думав тільки про одне. Якби я був бабусею совою, я б хотів, щоб хтось допоміг мені. На великій галявині вітер зірвав його капелюха, і він довго біг за ним. Потім спіткнувся об корінь, трохи подряпав лапку, але не зупинився. Нарешті знайшов дерева з горіхами. Він назбирав повну торбинку і повернувся до хатинки сови. У віконці було темно. Бабусю сова, несміливо постукав Бодя. Стара сова відповіла тихо, хриплим голосом. Але коли побачила гостя з пакунком, очі її заблистіли. Бодю, мій дорогенький, та ти ж мій рятівник. Вона зі сльозами подякувала і пригостила його гарячим трав'яним чаєм. А наступного дня розповіла цю історію всім на лісовому радіо. З того часу, якщо хтось у лісі чув шурхіт у дверях, усі знали, можливо, це Бодя приніс доброту.
Турбота – це коли ми думаємо про інших, навіть коли нам самим нелегко. Добро не в словах, а в діях.